Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Дивись, як виходить.
Привіт, мої любі друзі! Вітаю і вас, маленькі телеглядачі. Що це ви оце тут таке робите?
Експериментуємо. Це означає, досліди проводимо.
Досліди?
Саме так.
А що ж ви досліджуєте?
Та нічого.
Хе-хе, чекай, чекай, Софійко. Але ж так не буває. І коли люди проводять дослід, ну то вони щось таки досліджують. І навпаки, якщо вони щось досліджують, то вони проводять дослід.
Ти нас запутав, Добрячок.
Ну що ти таке, Женя, кажеш? Ну як це я вас заплутав? Я хотів сказати, що, проводячи експерименти, людина робить надзвичайні відкриття.
Та це ми і так зрозуміли.
Ну то тоді розповідайте, що за відкриття проводите ви? Ну, от що ви досліджуєте?
Магніти.
Як вони можуть приліплюватись і відліплюватись.
А мабуть, правильніше сказати, як вони можуть притягуватися один до одного і відштовхуватися.
Так.
Ніби штовхають один одного.
Так, я це відчуваю. Здається, що хтось сторонній штовхає мої пальці.
І справді воно так і є. А ви знаєте, чому воно так відбувається?
Ні.
Цікаво було б дізнатися.
Хе-хе. Ну, то слухайте мене уважно.
Це цікаво знати.
Магніти останнім часом стають все більш і більш популярними. Використовують їх і в побуті, і в промисловості, для виготовлення там всілякої продукції, від сувенірчиків і аж до електротехніки. Он воно що. Магніти бувають двох видів і навіть не двох, всіляких видів і форм. Але ж що ото воно за диво таке? Магніт. Магніт, або, як ще вчені його називають, чуєте, малята, магнет – це тіло, от таке от тверденьке тіло, яке ви тримаєте в руках, що має власне магнітне поле.
Можливо, це слово походить з давньогрецької мови від назви регіону Магнісія та давнього міста Магнесія в Малій Азії, де в давнину було відкрито підземні залежі магнітних порід. Для того, щоб виготовити магніт, а ну дай мені, Женя, магніт. От такий от магніт. От малесенький такий, зовсім дрібнесенький, а може й навіть і величезний. Використовують залізо, нікель, кобальт, всілякі там сплави різних металів, а також деякі природні мінерали, такі як магнетики. Магніт, ось оце тіло, має два полюси. Той із полюсів, який притягується до північного полюсу Землі, називається північним, а інший, <laughs> очевидно, південним. Північний полюс магніту позначається літерою англійською N, а південний літерою S.
А чому вони то притягуються, то відштовхуються?
<laughs> А тому, Софійчко, що різноіменні полюси магнітів притягуються, а одноіменні відштовхуються.
Так просто?
Ну, Женя, воно на перший погляд тільки так просто, але на самом ділі то не дуже. Сьогодні уявити життя без магнітів, ну, просто неможливо. Їх використовують при виготовленні електронної і побутової техніки, для лікування, діагностики всіляких там хвороб, а також і в побуті.
Що, навіть у комп'ютері є магніти?
Є!
Може цього бути.
Ну, а як це не може бути, Женю? Є, кажу тобі. І не тільки в комп'ютері, а ще й в багатьох в силі селенних всіляких пристроїв, про один із яких я вам зараз розкажу загадку.
Загадка для малят.
Без язика живе, не їсть і не п'є, а кнопку нажимаєш, воно говорить і співає.
Комп'ютер?
Хе-хе-хе. Комп'ютер говорить і співає. Ну, ото воно тако можливо, але я тобі скажу, що ось оцей пристрій в комп'ютері обов'язково є. Так, думаймо, думаймо. Що здаєтеся?
Здаємося.
Хе-хе. І в тебе нема відповіді, Софійко. А знаєте, давайте що зробимо? А давайте цю загадку загадаємо нашим телеглядачам. Ото відгадуйте і присилайте малюночки, що то воно таке. Не їсть і не п'є, а на кнопку нажимаєш, воно говорить і співає.
Дім залізною рукою збудував для нас з тобою. От що то воно таке? Ану, відповідайте.
Підйомний кран?
Підйомний кран, ну, можливо, а який підйомний кран? В нього замість гачка що? Величезний електричний магніт.
Магніт.
І він щось таке, як примагнітить залізне, і підіймає на таку височину ого. Справді так, є такі крани, які замість гачка магнітом все до себе приліплюють. Ну і остання загадка. Коли в похід ми йдемо, цей предмет завжди беремо. Він не дасть нам заблукати, зручно з ним і навіть скарби шукати. Каже людям він як слід, північ, південь, захід, схід.
Компас.
Чекай, я ще не договорив загадку, а ти вже відповідь знаєш. <laughs> Ой, молодець. Справді, справді, це компас.
А до чого тут компас?
Чекай, Софійко, ну це, мабуть, дівчинка, вона ще не знає. Компас? Як це до чого? Та справа в тому, що принцип дії компаса заснований також на основі магніту, який взаємодіє з магнітним полем Землі. І стрілка повертається завжди на північ, тому що вона намагнічена.
То, може, і ізраїльтяни теж користувались компасом, щоб перейти через пустелю?
А ти маєш на увазі ту історію щодо виходу з єгипетського полону? Ну, знаєш що, Софійка, давай я тобі відповім так. На сторінках Біблії є відповідь на твоє запитання.
Невже там пишуть про компас?
Пишуть, але не про той, в якого магнітна стрілочка, а про значно кращий. Їхнім компасом в час мандрівки пустелею був сам Господь Бог. Він провадив ізраїльтян, супроводжуючи їх вдень хмарним стовпом, щоб захистити від палючого в пустелі сонця, і вогняним стовпом вночі, щоб освітлювати їхню дорогу. Ну і заодно і зігріти. Хоча принцип Божої любові також схожий на магніт.
Як це?
Невже він може притягувати як магніт?
Хе-хе, як це не дивно виглядає, друзі мої, але насправді то воно так.
Коли люди бачать любов і турботу Бога про нас, їм хочеться наблизитися до нього. Окрім того, такі люди починають самі змінюватися, стають під впливом Божої любові теж добрішими, милосерднішими і теж притягують інших людей ось оцими гарними якостями, неначе той магніт.
І що, вони стають магнітами?
Хе-хе. Так, поширюючи навколо себе магнітне поле. Як ото у нашому досліді, який я вам пропоную зараз провести експеримент.
Поміркуймо.
Отже, ось наш експеримент. У мене тут у пакетику є невеличкі металічні скріпочки. Отак от. Вам необхідно вашим магнітиком доторкнутися до скрепочок. Так, так, набирайте на магнітик якомога більше скрепочок. Ану, покажіть, скільки налипло у вас. Все, тримається в кубки? Ото отак, друзі, як ось оцей магнітик притягнув до себе скрепочки металічні, так і Божа любов, вона манить до себе людей. І люди тримаються також усі кубки, і їм так, ото воно дуже добре.
Ой, диво.
Хе-хе-хе.
Я хочу і мамі, і тату і показати дослід, і розказати про Божу любов.
Обов'язково, Софійчка, розкажеш.
А ви так можете?
Вітаю вас, друзі! Сьогодні я розповім вам, як дуже швидко зробити дуже гарний ароматизований магнітик у вигляді котика. На його виготовлення у вас піде не так багато часу, але результат вас неодмінно порадує. Для виготовлення нашої саморобки вам потрібні такі матеріали. По-перше, це швейна машинка, олівці, пензлики, ножиці, клей ПВА, різні фарби по тканині, трафарет котика, штучні квіти, клей-момент, какао, кориця, ванілін, зубна щітка, водичка, синтепоновий наповнювач, ложка, нитка з голкою та бавовняна тканина. Якщо ви все знайшли, то можна приступати до роботи. Отож, беремо тканину та починаємо обводити трафарет. Обводити його можна простим олівцем або ж ручкою. Але все по черзі. Спочатку тканину потрібно скласти вдвоє. Трафарет може бути з плотного папіру або ж картону. В такому випадку він не втратить своєї форми і його можна використовувати не один раз. Коли контури перенесені, зайву тканину відрізаємо. Далі за допомогою швейної машинки застрочуємо по намальованому контуру два слої разом, залишаючи непрошитим шов між лапками.
Залишити його потрібно обов'язково. Через цей отвір ми будемо вивертати виріб і набивати його синтепоном. На початку та в кінці нитки не обрізайте сильно коротко. Якщо ви їх не залишите, шов може розпуститись в процесі роботи. Кінці зав'язуємо на вузлик. Заготівку вирізаємо з припуском у пів сантиметри. Для того, щоб на готовій іграшці шов виглядав охайно, вирізаємо на припуску зубці, при цьому не дорізаючи до шва близько 2 мм. Напроти отвору для вивертання зубці не робимо, так як з ними буде незручно зашивати іграшку після того, як ми наповнимо її синтепоном. Тепер настав час вивертати заготівку. Допомагати собі можна замкнутими ножицями або олівцем, обережно проштовхуючи тканину в лапках та вушках. Так у вас повинно вийти. Тепер тушку котика потрібно набити синтепоном. Ступінь наповнення визначаємо самі. Якщо ви бажаєте, щоб тваринка вийшла товстенькою, набиваємо синтепону побільше. Для худишки, навпаки, робимо робивку рихлою. В наступному кроці необхідно залишити отвір. Намагайтесь це зробити дуже охайно, а нитки підбирайте в тон тканині, або, як в мене, тілесного кольору. Між вушками прикріплюємо нитку. Вона необхідна для підвішування котика в духовці під час наступних етапів роботи. Тепер виріб необхідно покрити ванільним розчином з додаванням кориці та какао. Робиться він дуже-дуже легко. Беремо 75 мл гарячої води. Додаємо пів столової ложки какао та по пів чайної кориці, ванільного цукру та порошку гарячого шоколаду. Також у цю суміш додаємо столову ложку клея ПВА. Все це добре перемішуємо. Розчин набираємо на зубну щітку та розтираємо по поверхні іграшки, намагаючись не допустити просочування всередину. Окрашену фігуру відправляємо в духову піч, прив'язуємо до решітки та висушуємо на мінімальному вогні протягом 15-20 хвилин. Поверхня котика стала жорсткою, а всередині залишилась воздушною. І тепер по ній дуже легко наносити малюнок, чим ми зараз і займемось. Малювати потрібно простим олівцем. Розфарбовуємо ароматизованого котика акриловими фарбами. Контури обводимо чорним маркером. Далі вручаємо котику букетик зі штучних квітів, ну а на спину кріпимо магніт. Ось і готовий наш чудовий магнітик. Він дуже-дуже гарно пахне, я вам навіть не можу передати як. Ну а якщо його повішати на холодильник, він буде дуже виграшно на ньому виглядати. Ну, робити його не складно, тому я хочу вам побажати творчого натхнення та прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай вам щастить!
А ви, друзі, маленькі мої телеглядачі, розкажіть вашим батькам, і матусям, і бабусям, і дідусям про те, що під впливом Божої любові ми стаємо такими ж, як Він, добрими і щедрими. І намагайтеся проявляти цю доброту у вашому житті до когось із ваших ближніх. А мені, Софійкою і Женєю, напишіть, що у вас вийшло. Першому, чий лист до мене прийде, я вишлю от такий от подаруночок. Магніт, який виготовила моя помічниця Валерія. А зараз бажаємо нашим глядачам усього найкращого і разом з Софійкою і Женєю кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення.
Пишіть за тією адресою, яку бачите на телеекранах.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.